Господи, спаси мене, що гину. Ось корабель мій терпить біду від хвиль житейських, і близьке потоплення моє, але Ти, як Бог милосердний і співстраждальний немочам нашим, владою Твоєю всесильною втихомир стихію, що хоче занурити мене в глибину зла, і нехай буде тиша, бо море і вітри слухають Тебе завжди. Амінь. Спаси мене, Спасе мій, з милості Твоєї, а не за діла мої. Ти хочеш спасти мене, Ти знаєш, якими путями спасти мене. Спаси мене, як Ти хочеш, як можеш, як знаєш, як той, що знає долю всіх людей, спаси мене, Боже. Я на Тебе, Господа мого, надіюся, і Твоїй волі святій себе вручаю. Твори зі мною, що бажаєш, якщо хочеш, щоб я був у світлі, будь благословенний. Якщо хочеш, щоб я був у темряві, знову будь благословенний. Якщо відкриєш мені милосердя Твого двері, добро це і благо. Якщо закриєш для мене двері милосердя Твого, то благословенний Ти, Господи, що вчинив зі мною по правді. Якщо не погубиш мене з беззаконнями моїми, слава безмірному милосердю Твоєму. Якщо погубиш мене з беззаконнями моїми, слава праведному судові Твоєму. І як бажаєш, так зі мною чини. Амінь.